Наше слово «Бог» походить від цього кореня, який означає той, хто розподіляє, той, хто наділяє. Сучасне українське слово «Бог» виводиться від праслов'янського «бого», а ще давніше оцей короткий «о» у корені, він звучав як короткий «а». Прапраслов'янське слово повинно було звучати як «багас». І первинне значення цього кореня ми віднаходимо у спорідненому санскритському давньоіндійському «бхага», яке означає щастя, добробут, добра доля. І так само ми бачимо цей корінь у авестійській мові, в давньоіранській мові авесте. Бага означає частка, те, чим наділялися люди, те, що було розподілено на людей. Первинне значення цього кореня Бог як частка, доля, те, чим наділялися люди, воно зберігається у сучасному українському слові багатий, давніше звучало як богатий, тобто це той, хто схопив свою долю, той, хто отримав свою частку. Або навпаки, убогий, з від'ємним префіксом у, убогий, той, хто не має своєї частки, той, хто не отримав свою частку або свою